Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
День 10-й, праздник П'ятидесятниці. Наша місія – це бути носіями Святого Духа. Неділя, 23 червня. Роздуми 10-го дня декади. Який це чудовий образ Святого Духа! Роздуми 10-го дня декади. Який це чудовий образ Святого Духа, ріка живої води, яка тече ізнутра тих, хто вірують у Христа. Кожен із нас, коли бачить якусь ріку, хоче зупинитися і глянути, як тече вода. Знаєте, кажуть в народі, що без кінця можна дивитися, як горить вогонь, тече вода, а далі додають <laughs> різні там жарти. Та? Наша думка облітає тих, яким та вода приносить життя і радість. Подібно діє Святий Дух через нас і робить нас Божим знаряддям, аби ми приносили іншим життя і радість. Він дає нам різні дари.
Мудрість, розум, рада, сила, знання, побожність і страх Божий. Бачите, страх Божий, він порівнюється на одному рівні з мудрістю, з розумом і з радою, з силою і знанням. Бо якщо в тобі немає страху Божого, то усіх тих дарів ти, як мінімум, не заслуговуєш, а, як правило, мати не будеш. А ми, своєю чергою, покликані приносити його плоди. Як пише у посланні до Галатів, любов, радість, мир, терпеливість, милість, доброта, вірність, лагідність і стриманість для зростання Церкви Христової. Можна сказати, що Святий Дух дає нам пізнавати Христа як світло світу і веде нас до життя у Христі. Він чинить кожного з нас носієм Божої благодаті, Христовим апостолом, свідком Його правди і світилом доброти Божої. Доходимо, отже, висновку, що Господь кличе нас до активного християнського життя. Він запрошує нас сміливо брати на себе відповідальність і тим змінювати на краще наше суспільство, преображувати наші парафії, покращувати наше життя у світлі доброї новини. Ісус світ переміг і, даючи нам свого Духа Святого, кличе нас до святості і свідчення Його доброти і милосердя. Не бійтеся ділитися даром віри з іншими людьми. Відчуймо підтримку Ісуса Христа, який не залишив нас самими. Просімо натхнення Святого Духа, щоб сповнити волю Божу у всьому. Ми часто собі задаємо таке запитання, знаєте, коли каже <clears throat> Ісус Христос, Ісус світ переміг. <clears throat> Як то розуміти? Він не переміг світ, що світ програв, Христос виграв, і все, світ тепер став рабом. Ні. Світ той, що був наповнений життям того світу. Я часто, так знаєте, звертаю увагу на сучасні часи, в які ми живемо, ми повинні це розуміти, що є різні часи. Ми живемо в часи того постмодерну, і якщо ми візьмемо час модерний, час модерну, або ще взяти навіть самий час предмодерного стану, то в той час зовсім все відрізнялося.
І це треба враховувати, що йде зміни, суспільство міняється, а разом з ним і міняється сприйняття церкви, сприйняття віри, сприйняття світу. Спочатку предмодерний стан світу, якщо його так можна назвати, це було тоді, коли джерелом науки була церква, джерелом правди і істини була церква. Вся письменність крутилася навколо церкви, і передавалася вся інформація рукописами, переказами, переданнями, Святе Письмо і так далі. Інформація передавалася то, що священник сказав. Потім прийшов час модернізму, так? Коли прийшла там індустріалізація, заводи і так далі, і вже більший авторитет взяла на себе держава. І тоді вже основою стало суспільство, знаєте. Навіть якщо так можна говорити, там демократія, там всі там почали будувати різні спільноти, і всі там важне було суспільство, важна була держава. І тоді вже про джерелом правди стала наука. Церква то таке, пережитки старого. Наука саме головне. Сьогодні ми живемо у часи постмодернізму, так, коли вже людина має значення, особистість, свобода. Вроді би добрі речі. Але кожен собі як хоче, так думає, кожен має свою правду. І я не маю йому ту правду якось перемінювати, розумієте? Але цей стан постмодернізму, він не є такий стабільний. Так, він часом міняється, він заходить і вперед у той час модернізму, потім вертається ще туди, аж предмодерну, тобто аж ще в ті часи, коли все-таки церква має значення. Але є і ще один варіант, ще новіший варіант, який вже йде після цього. Так? Після постмодерну, такий ультрапостмодерн, так? Сучасний, який взагалі нічого не треба нікому. Всі вже самі все собі вирішують, знаєш, нікому нічого не в голові, я собі сам, не чіпайте мене і так далі. Людина сама себе починає помалу відділяти від спільноти, а церква – це і спільнота вірних. І люди себе починають відділяти, будуючи собі на землі вже пекло, бо пекло – то є спільнота одиноких. Спільнота одиноких. І тому Христос каже, я переміг світ. Як Він їх переміг? Ті, хто вірують в Ісуса Христа, для них немає значення, в якому стані ми живемо, чи предмодернізму, чи модернізму, чи постмодернізму, чи ультрапостмодернізму, чи якісь там різні там, неважно.
Христос каже, я переміг світ. Що би там в світі не було, хай буде. Але я завжди дам вам можливість бути зі мною. І це я роблю вам через Духа Святого. І сьогодні це є дуже важливо. Дуже важливо, що зрозуміти, що, який би світ не був, як би він не сприймав церкву, віру і все інше. Світ іде своїм процесом, він розвивається. Куди він йде, то, знаєте, трохи вправо, трохи вліво. Але ми маємо триматися Бога, маємо триматися віри, маємо триматися Святого Євангелія. Бо в будь-якому суспільстві, чи це буде комуністичне, чи соціалістичне, чи це буде демократичне, чи капіталістичне, любе. Так? Христос дає нам можливість спасення, дає нам можливість знайти правильну дорогу, де б ми не були, і не порушуючи ніяк того стану суспільного, соціального, який є навколо нас. Тому ідіть сміло за Христом, не бійтеся. Бо це є наша дорога, дорога спасіння. Світ часом блудить. Світ часом є дуже досконалий. Придумує такі всякі речі, розумієте, телефони, комп'ютери. Якби не це сучасне досягнення прогресу технологічного, ми б не мали можливості сьогодні з вами спілкуватися. І зверніть увагу по цілому світу. В будь-якій точці планети, де є інтернет, ми можемо дивитися цю трансляцію. Це є досягнення. Тобто Бог навіть у цьому світі, хтось його називає грішним, хтось його називає продажним, але Господь Бог знаходить спосіб дійти до людини. Чуєте, що я вам кажу? Не треба засуджувати ніякий соціальний лад чи щось інше, а завжди треба шукати в ньому Бога і шукати спасення, можливості спасення моєї душі і тих людей, які поруч зі мною, бо я є носієм Святого Духа. Не хранитель, <laughs> отримую і тримаю, нікому не дам. А носій той, що несе, Прометей, той, що несе світло до людей. Роздуми у часі війни. Праведний митрополит Андрей Шептицький, яким названа наша вулиця, на якій є ця церковця, у часи Другої світової війни закликав на <clears throat> архієпархіальних соборах до нового осмислення Божих заповідей як основи будь-якого суспільства, яке прагне миру і справедливості. Бо лише Нагадавши собі слова декалогу, які є законом і основою справедливого життя, можна очікувати на відновлення Божого миру. Якщо людство не дотримуватиметься Божих заповідей, то перед цілим світом постає така загроза, яка може виявитися останньою. Цей заклик є особливо актуальний в умовах російської агресії сьогодні. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Діло в тому, що <clears throat> ми собі думаємо, що от зійшов Путін з розуму і почав війну. Ні. Навколо нього є ще дуже багато людей, від яких багато чого залежить. Хто буде робити ракети, хто буде будувати то, хто буде розширювати воєнно-промисловий комплекс, хто буде це все фінансувати. Потім ще треба створити атмосферу в народі, щоб наше діло було праве, розумієте, працює пропаганда. І люди, які віддалилися від Бога, які забули основи і принципи моралі, готові до війни. Бо якщо вони були б не готові до війни, то Красна площа би не вмістила тих людей, які би стояли і кричали: заберіть війська з України, забираємо їх додому і наших хлопців вертайте додому. А ми цього не наблюдаємо. Значить, вони готові до війни. Чи може Господь Бог допустити війну, коли одна сторона, яка хоче нападати, готова напасти, а друга сторона свята? Чи може Бог допустити війну? Може, але Бог є справедливий. Ніколи просто так нічого не починається, тим більше війни. Біблія каже, сам Христос говорить, будуть різні знаки на небі, на землі, будуть землетруси, будуть війни, будуть різні конфлікти. Але не бійтеся, не переживайте, бо так має статися. Якщо каже Господь, що так має статися, значить, є там і наша вина. Якщо взяти Литву, чи Латвію, чи Естонію, теж колишні країни Радянського Союзу, які одна Литва має таку територію, як Дніпропетровська область, навіть може менше, і населення має так, як Дніпропетровська область, і на неї не нападають. Чому? Бо тому що вони в НАТО.
Тому що вони хотіли бути з цивілізованим світу від самого початку. І навіть ще в Радянському Союзі на всі країни Балтії всі казали, то є маленький Захід. То є маленький Захід. Люди, які прагнули до цивілізації. А нам було трошки байдуже. Нам було трошки байдуже. І це байдуже навіть є до сьогодні. Поки не впаде бомба десь недалеко, поки не прилетить ракета. Тоді всі спам'ятаються, ой, які то прокляті там росіяни воюють. Та скільки та ще війна буде? Але поки та бомба не прилетіла, поки ракета не прилетіла, тихо. Байдуже. Ну то що? Ну от там збирають хлопців, там все, воєнкомати ходять, розумієш, там збирають. І всі такі, йой, та лиш би мого не забрали. Ну та як? Та то війна, та то це. А війна то хто воює? Прибалтика з Російською Федерацією чи хто? Чи може Україна? <clears throat> То як є паспорт України, то ти герой. Ти розкажеш всім, які в тебе права. Що ти можеш поїхати безвізом за кордон, ще кудись там. Ти користуєшся правом, яке надає Україна громадянину України. Але коли стає обов'язок захищати її, ну то що я, ну то що я починав ту війну, ну то що мені треба, а то що мені ще щось, купа всяких речей. Ось вам і відповідь, чому іде війна. Бо ми байдужі. Ми байдужі. А Біблія нам каже, говорить <clears throat> апостол Павло, Ісус Христос учора і сьогодні той самий. Той самий Христос. Тільки ми інші. <clears throat> Ми як біда, тривога та й до Бога, а по тривозі та й по Бозі. Тому кажу вам, моліться і будьте носіями Святого Духа, бо сьогоднішня наша тема – останній день <clears throat> декади місійності, останній 10-й день, день П'ятидесятниці, наша місія – бути носіями Святого Духа. Святого Духа, не духа байдужості, Святого Духа, не духа брехні, Святого Духа.
Не духа нарікання, не чванливості, не зависти, не ревності, Духа Святого. Випробовуйте свого духа. Подивіться, що там робиться всередині. Подивіться, як ви любите Бога, як ви любите Україну, як ви служите своєму ближньому, наскільки ви є носіями Духа Святого чи Духа якогось іншого. Господь хоче, щоб його учні були, як колись на початок християнства, відважними у вірності і в правді, щоб не закривали очей на несправедливість, шукаючи отримати економічний зиск і забезпечити собі життя, собі спокій. Життя Ісуса Христа, Його навчання та вчинки є світлом для нас і прикладом, як бути справжніми людьми, що створені на образ і подобу Бога і носить у собі миротворчу силу Святого Духа. Наше завдання – ставати святим народом, свідчити про Боже і мудре, і справедливе правління у світі і нести благу вістку всім народам, що Бог переміг диявола, і ми долучаємося до цієї битви за життя. Я стаю на сторону правди, на сторону світла. Я стою на сторону Ісуса Христа, бо я Його хочу наслідувати. І в день зіслання Святого Духа хочу бути носієм Духа Святого. Очисти, Господи, мене, як посудину для Духа Святого, бо я хочу нести Його своєму ближньому, всім людям, до яких я можу дотягнутися. Приклад Христа є настільки чистим і зрозумілим, що його не можуть замінити жодні людські компроміси і поступки, оскільки йдеться про гідність і права людей і свободи всього цивілізованого світу. <clears throat> Також хочу вас заохотити на молитовний намір. Моліться за духовне відродження України і збереження цілісності її кордонів. За духовне відродження України. За духовне відродження України. За збереження цілісності її кордонів. Це є намірення на молитву. Бо тому що це є на сьогоднішній день найважніше місійне завдання. Якщо маєш можливість, підійди до священника на своїй парафії і І в приязній формі запитай, якою невеликою справою ти міг би або могла би долучитися до розвитку твоєї парафії. Підійдіть до священника і запропонуйте від себе, чим би ви могли послужитися для розвитку парафії. Не більший паркан збудувати і не церкву перекрити, а розвитку парафії, духовного життя. Це є наше місійне завдання. І нехай в цьому допомагає вам всемогутній Господь, Дух Святий, нехай вас просвітлює світлом віри. І всіх тих, що ходять за Христом, ходять з Христом, нехай Господь Бог вас благословить. Заради вас Господь ішов на Голгофту. І знаючи, що ви будете Його послідовниками, йому легше було нести той хрест тяжкий, легше було терпіти всі ті муки і страждання, бо він бачив вас, тих, хто наслідуєте Христа. Будьте істинними і правдивими Його учнями. Нехай Господь Бог благословить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.